Момент. Красиля повернувся. Кандибей. Передача, удар буде, є удар. Ну, зараз це будемо обговорювати. У нас моменти є! Забитий м'яч! ICE BLIK Дніпро забиває. Давайте повтор дивитися. Передача, як же класно. Класно, Сердовін пробиває. Четверта хвилина. Пов! Олексій Пов! Заносити м'яч! Владислав Сердовін один нуль. Моменти знову таки розвертаються. Означаємо, що Дмитро Пашкін не може допомогти чого вигадувати і казати. Але це, звісно, контратака може бути. Так, Подолянчик не встигне її розогнати, безбувати. Тут проти Красилі веде боротьбу, той віддає передачу Чуйко, удар буде. Нестеренко, класна передача, Красиля, скидка, забивати! Передачу і там п'ятою або що до, не знаю, там вже не важливо. Можна голкіпера зіграти! Момент забиває Панасюк Кандибей! Що ти робиш? Був же перший на м'ячі, дев'яносто дев'ятий номер і Панасюк два нуль. Давайте дивитися, перший на м'ячі Кандибей. Там боротьба, і тут сам підштовхував суперника вже Кандибей. Першу половину першого тайму двічі відзначається ICE BLIK Дніпро. Моменти! Із нуль два, із нуль три. Особливо момент забивати. Подолянчик, тут не потрібно давати бити. Хоча ні, Олексій залишається. На поле момент. Що залітає м'яч в ворота, як так, Подолянчик.
Тут Савченко помилився. два один рахунок стає. Давайте дивитися, як це сталося. Ну, там, можливо, не бачив момент удару. Тут. Так, не втримав. Не втримав м'яч. Безумовно, в більш складніших ситуаціях Кандибей, ну забивати потрібно. Ну можна пробивати, чому ні? Момент! Забивати! Буду пробивати. Час є ще на розіграш. Вів рахунку і Лагуновський. Чорний. Знову Лагуновський. Класне переведення. Забивати, забивати, вирішувати цей момент! І вони його вирішують. ICE BLIK DNIPRO. три один на користь команди Максима Кочерука. Олександр Грибань забиває. Все розпочалося з переведення наліво. Далі Лагуновський знову повертає на правий фланг. І Олександр Грибань. Знову перевага в два м'ячі у ICE BLIK DNIPRO. А тут момент забивати. Кандибей! Кирило забиває! три два. Дуже швидко. Повертається до відстані в один. Забитий м'яч у нас Felicita flowers. Ну тут я не знаю, якби не забив, питання були б. Момент! Пробивати, але Подолянчик, Подолянчик, зайва, як на мене, передача. Йо, що, що ж ти робиш? Забити, забити потрібно, зайва передача. Андрій Подолянчик. Як же там класно розібрався, класна передача, пов... Забивати, забивати! І забиває в нас ICE BLIK DNIPRO, рахунок стає чотири два. Далі Панасюк. Панасюк чотири два. Здавалося, що все, в нас йде до того, що двадцять сьома хвилина поєдинку, Віталій Панасюк. Подолянчик, вихід віч-на-віч. Потрібно вирішувати в стік. Відбирає м'яч, хоча боротьба продовжується. А це не фол. Момент, Нестеренко забивати потрібно. Подолянчик, Подолянчик на досвіді прибирає. Грибаня ще один удар. Якщо в розрахунок брати якраз таки результат цього поєдинку, Грибань. Грибань! Подолянчика, але забити не вдається. Можливо, зараз і це є нагода для контратаки. Садовий, передачу, передачу ж віддати потрібно.
Ну, тут дуже довго з м'ячем потрібно вже віддати. Передача є, передача Нестеренко. Кандибей, класна скидка, удар, удар, Кандибей! Забиває другий м'яч Кирило Кандибей, чотири три. Рахунок стає. У нас тридцять друга хвилина. Тут Кандибей сам віддав Нестеренко. Нестеренко, здавалося, сам буде пробувати, але віддає і Кандибей в дальній кут. Класний розіграш пробиває. Помиляється ICE BLIK DNIPRO, Подолянчик, Подолянчик пробиває, але... Коли... Так, тут потрібно підтримати, чотири в два могли вибігти, а... Але потрібно її ще здобути. Витримати цей шквал атак не вдається. Це зробити Олександр Нестеренко, чотири чотири. Ну і знову ж таки сорокова хвилина. Відзначав я під час старту десятий момент, удар буде. Пов підхопив м'яч. Удар відбивається. Айсблік. Бити, бити, бити потрібно. Удар відбивається. ICE BLIK DNIPRO. чотири чотири підсумковий рахунок. Перші бали заробляє ICE BLIK DNIPRO, але з присмаком таким, звісно, команда хотіла виграти. Команда вигравала тривалий час, і декілька м'ячів вигравала, але в підсумку лише нічийний результат. Felicita Flowers, в свою чергу, набирає один бал, п'ятнадцять балів, третіми залишаються, але можуть бути і четвертими, якщо Мега виграє свій поєдинок, там буде взагалі у трьох команд по шістнадцять балів, у одних п'ятнадцять, два тури просто таки божевільними будуть у нас під завершення чемпіонату першої ліги. Команди один одному дякую. Дякуємо і ми командам за цей прекрасний поєдинок. Вісім забитих м'ячів. Переможця, на жаль, ну не знаю, на жаль, для кого там з боку однієї або іншої команд не виявили. Нічийний рахунок по одному балу набирають, а в нас далі Спіка та Мега. Всім дякую.